Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми заздрості, дамо їй визначення, а також розглянемо 7 не завжди очевидних варіантів того, як вона може проявлятися. Хтось вважає заздрість вадою, але такою якоюсь дуже і дуже незначною і не вартою уваги. Проте, з точки зору біблійного християнського вчення, заздрість є серйозним гріхом, який необхідно просто викорінювати із власного серця, якщо цей гріх там є. Наприклад, у Галатів 5:20 заздрощі перелічені серед вчинків гріховної плоті. А в 21 вірші написано, що ті, хто практикують подібні речі, Божого царства не успадкують. Окрім цього, заздрість руйнує людину із середини. Вона знищує нормальні відносини з оточуючими. Вона заважає виконувати Божу волю та призводить до інших гріхів. І, врешті-решт, через заздрість було вбито Ісуса Христа. Що ж таке заздрість? Підсумовуючи визначення з різних джерел, можна сказати, що заздрість – це негативна емоція, яка виражається в досаді, незадоволенні або роздратуванні через успіх, перевагу чи добробут іншої людини. Заздрість часто супроводжується бажанням отримати те, що є у іншої людини, або бажанням, щоб вона цю річ втратила. Для того, щоб сутність заздрості стала ще більш зрозумілою, розглянемо 7 її проявів. Цей список не є вичерпним, проте він є достатньо повним для того, щоб роздивитися заздрість з різних сторін. Під час розбору різних проявів заздрості давайте аналізувати власне серце на наявність цієї вади і цього гріха всередині нас самих. Тому що виявлення гріха в своєму серці – це вже перший крок до його подолання та до перемоги над ним. Перед продовженням поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на цей канал, якщо тематика християнського вчення є для вас цікавою. Ваша активність дуже важлива для розвитку каналу. Отже, 7 проявів заздрості. Перший прояв заздрості – це незадоволення добром іншого. У 4 розділі книги «Буття» описана історія про двох братів, які принесли Богу жертву. Бог прийняв жертву Авеля, а на жертву Каїна не звернув уваги. Каїн дуже розлютився через успіх Авеля. Його обличчя стало похмурим.
Це класичний прояв заздрості. На жаль, згодом ця заздрість призвела до вбивства. Якщо в вашому полі зору є хтось, хто має благополуччя, добробут, досяг в чомусь успіху, має якісь благословення від Господа, є в чомусь кращим за вас, має якісь переваги, то яка на це ваша реакція? Якщо у вас подібні речі викликають невдоволення, смуток, досаду або роздратування, то це і є прояви заздрості. Якщо ж ваша реакція позитивна і ви радієте чиємусь благословенню, тоді все добре. Другий прояв заздрості – це бажання мати те, що є у іншої людини. Цей прояв заздрості порушує 10-ту заповідь, яка закликає не бажати того, чим володіє ближній. У 21 розділі першої книги царів описана ситуація, коли нечестивий цар Ахав захотів заволодіти виноградником чоловіка на ім'я Навот. Цар запропонував обміняти або придбати у Навота виноградник. Навот не схотів продавати свою ділянку. Нормальна людина абсолютно спокійно відреагувала би на право іншої людини розпоряджатися своїм майном на власний розсуд. Реакція ж Ахава була неадекватною. Він був пригніченим і сердитим. Той виноградник настільки не давав спокою правителю, що той ліг обличчям до стіни і не хотів приймати їжу. Ахав вважав, що та земельна ділянка повинна була належати йому. Завершилося все тим, що за допомогою своєї теж нечестивої дружини Єзавелі, після підступного вбивства законного власника Ахав все ж таки заволодів виноградником. Подібне нездорове бажання мати те, що є у іншої людини, це одна із граней заздрості. Перевірте власне серце. Чи спокійно ви ставитесь до того, що певна людина має у своєму житті ті чи інші хороші речі? Чи радієте ви з приводу її добробуту? Чи не виникає у вас такої думки, що не вона, а саме ви повинні були би мати певні її речі, майно, посаду, позицію чи ще щось інше? Третій прояв заздрості – це знецінення чужих досягнень. Якщо людина, маючи заздрість, є невдоволеною та не має спокою через добрі речі в житті іншої людини, то, щоб заспокоїти себе, вона може почати просто знецінювати чужі досягнення.
Заздрість не дозволяє визнати чийсь успіх справедливим. Знецінення може виражатися у таких фразах, як «та йому просто пощастило», «він цього не заслужив», «не таке вже й велике досягнення» і так далі. У Матвія 9, 32, 34 записана історія про те, як Ісус вигнав демона, зціливши німого чоловіка, який в результаті почав розмовляти. Це було очевидне диво, яке навіть заздрісні фарисеї за усього бажання просто не могли заперечувати. Будучи невдоволеними тим, що Ісус зміг звершити це чудо, вони стали говорити, що воно, тобто це чудо, було звершене не Божою силою, а бісівською силою. Таким чином, маючи заздрість, вони намагалися знецінити божественну владу Ісуса. Давайте просто перевіримо себе. Чи дійсно ми по достоїнству оцінюємо досягнення оточуючих? Чи можемо ми від серця похвалити людину та визнати цінність її старань? Звісно, мова йде про визнання саме хороших та правильних речей. Мова не йде про наділення цінністю якихось недостойних та пустих справ. Четвертий прояв заздрості – це злорадство або зловтіха. Злорадство – це інший бік заздрості. Як ми вже розібрали, заздрісній людині погано, коли хтось інший має успіх. Це працює і в протилежну сторону. Коли в певної людини стається невдача, втрата, трагедія, коли її справи йдуть не дуже добре, коли щось не виходить, коли немає успіху, тоді заздрісна людина явно або приховано радіє. Це і є злорадство або зловтішання. Нормальна ж реакція християнина на невдачу ближнього – це щире співчуття. У притчах 24, 17, 18 написано, щоби ми не зловтішалися, навіть коли мова йде про ворогів. П'ятий прояв заздрості – це бажання провалу іншій людині. По суті, можна назвати це превентивним злорадством, коли заздрісник ще не має приводу для зловтіхи, але хотів би, щоби цей привід з'явився. Бажання провалу для ближнього може залишатися просто на рівні бажання, а інколи воно може супроводжуватися також і деструктивними діями, які будуть цьому провалу сприяти. Шостий прояв заздрості – це прагнення, вмотивовані нездоровим суперництвом. Чи нормальним є бажання досягти або зробити щось хороше?
На перший погляд відповідь так. Проте варто зауважити, що в практичному християнстві дуже важливими є мотиви віруючої людини. Важливо не тільки мати добру мету, але також не менш важливо мати правильні внутрішні мотиви, тому що навіть у, здавалося б, добрій справі можна керуватися гріховною заздрістю. Уявімо ситуацію. Людина побачила чийсь успіх, і цей успіх не дає їй спокою, а викликає досаду і роздратування. І в результаті така людина вирішує і сама щось зробити, вирішує і сама чогось досягти, просто щоб втерти всім носа і довести, що вона є кращою за інших. Подібні прагнення навіть до хороших речей, але вмотивовані нездоровим суперництвом і бажанням втерти комусь носа, є ще одним із проявів заздрості. У Якова 3, 13, 15 гірка заздрість та суперництво описані як погані ознаки, притаманні людям, котрі не мають Божої мудрості. Заздрісне суперництво може бути природнім для земної, душевної, бісівської мудрості, але воно несумісне зі справжньою мудрістю, яка сходить згори від Бога. Сьомий прояв заздрості – це незадоволення власним життям на фоні життя інших людей. Коли заздрісна людина невдоволена благословеннями інших людей, це інколи може набувати формату невдоволення також і власними благословеннями на фоні чужих. Замість того, щоб радіти, наприклад, своєму автомобілю, заздрісна людина невдоволена ним просто по тій причині, що в когось іншого автівка краща. У 20 розділі Євангелія від Матвія записана притча, в якій працівники винограднику були невдоволені заробленим динарієм. Динарій був саме тою платою, за яку вони домовились працювати. Тому обґрунтованих підстав для негативної реакції насправді не було. Проте в них з'явилася заздрість щодо інших працівників, які працювали менше, а отримали таку ж саму плату. Саме ця заздрість до більш легкого прибутку інших викликала незадоволення вже власним доходом. Таким чином, коли людина порівнює себе з іншими і через таке порівняння стає невдоволеною вже власним життям, то це може бути також одним із проявів заздрості. Окрім цих 7 розглянутих проявів, можна виділити в Біблії дуже короткий тест на заздрість. У посланні до Римлян 12:15 написано: Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Людина, яка не має в серці заздрості, буде здатна жити за цим принципом. Вона буде зі щирим задоволенням радіти успіхам інших людей і дійсно співпереживати їм без тіні зловтішання у разі їх невдачі. Саме таким повинен бути християнин. Тож давайте будемо перевіряти власні серця, щоб у них не було навіть маленького якогось місця для заздрості. Друзі, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть ваші коментарі. Хай Господь рясно благословить вас і до зустрічі у наступних відео.